Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дружбі кінець, сказав Михайло Подоляк. Якій дружбі, ви запитаєте? Нафтопроводу дружбі кінець. Нафтопровод «Дружба», який постачає нафту в Словаччину, в Чехію, ну і в Угорщину. В улюблену Путіним Угорщину. Наші перекривають нафтопровід «Дружба» з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це сьогодні заявив Михайло Подоляк, таким чином демонструючи повну рішучість воювати з прокачкою нафти російської через територію України. Що я можу сказати? Рішення правильне. Але чи буде воно правильним для Чехії, Словаччини, Угорщини, покаже час. І яка буде їхня реакція на слова Подоляка, ми побачимо незабаром. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі!